Наша служба е, не, не бере до рук зброю, ми е, допомагали там в розбірі завалів, гасінні пожеж, там, ну, і інших там ліквідації надзвичайних ситуацій. Е, Мене привабило те, що це, ця робота для мужних, тих, що сильних і вольових людей. Був оголошений набір, набір до піротехнічної служби, і я впіймав себе на думці, що там я буду більш корисніший. Пам'ятаю свій перший виїзд, да, була тривога, ну, деяке де хвилювання, але е, в розмінуванні потрібно діяти чітко, згідно правил. Е, ну, зі мною були досвідчені сапери, е, які, які також ну, на початку я й переймав їхній досвід. Я пам'ятаючи ту Миколаївську область на початку і зараз, то більшість тих територій ти вже проїжджаєш і е, бачиш ті території, на яких було встановлені там міни, там артилерійські снаряди, все було заросше чагарником. На даний час там вже колосяться вже пшениця, там ячмені. Сільське господарство трошки починає відновлюватись, відроджуватись. І тут же ти й бачиш свій результат своєї справи. Я знайшов себе в цій роботі. І саме головне, щоб та робота, на якій ти працюєш, вона була тобі до душі. От і все.